Кішка Маняша понад десять років зустрічає відвідувачів меморіального будинку музею академіка Сергія Корольова в Житомирі. Маняша супроводжує відвідувачів під час екскурсій, ластиться до них. Експонати кішка не шкодить, розповіла Ніна Карехіна, завідувачка відділу музею.
Маняша у нас, ну, була така підкинута кіця. Ми її знайшли вранці біля сміттєвого баку у нас, і ем, з того часу вона проживає в музеї. Але ось вона чим відрізняється від таких звичних котів, що вона така публічна, вона любить відвідувачів, вона супроводжує групи і не просто супроводжує, а вона хоче себе показати, ось яка вона, дуже позує. І серед відвідувачів вибирає людей, які їй подобаються. І от з ними грається.
Кішка веде відвідувачів музею у кімнати і любить, коли її гладять.
Я котиків бачила тільки, як я була в Ризі на дахах <laughs> будинків, а щоб в музеї зустрічали, то ні, це вперше. Тим паче, як я знаю, по моїй практиці, до мене коти рідко підходять. Тому <laughs> це вперше до мене підійшла киця сама.
Свій день Маняша розпочинає о шостій годині ранку з прогулянки, каже Ніна Карехіна. Вдень вона під наглядом співробітників музею, ночує у господарській кімнаті. За словами жінки, кішка до їжі невибаглива, любить сухий корм.
Охорона приходить десь в шість годин ранку і випускає її, щоб вона гуляла. Вона гуляє до дев'ятої, коли вже приходять співробітники, ми починаємо її годувати. І вона починає ось уже ходити в музеї, зустрічати відвідувачів. За день вона може вийти один раз на вулицю попроситися, але вона проситься, коли вона хоче вийти. У вихідні дні чергують ті співробітники, які живуть поблизу. На даний момент це я.
Кішка не тільки бере участь у проведенні екскурсій, але й відлякує гризунів.
У нас котики живуть із дві тисячі шостого року, коли ми почали робити ремонт до сторіччя від дня народження Сергія Павловича Корольова. У нас можуть жити десь там під підлогою гризуни. А от з того часу, як у нас проживає киця, ми таких проблем не маємо. І ми з цього приводу дуже задоволені, тому що вона свою функцію виконує.
За словами Ніни Карехіної, це третя кішка, яка живе у меморіальному будинку музеї Сергія Корольова упродовж двадцяти років. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
І відчуває, да, що її тут місія.